Зима приходить до нас із першим місяцем, груднем. А зараз я розповім тобі казку про зимові місяці. Жила була на світі чарівниця зима. Якось важко їй стало однією землю снігом укривати та за холодними вітрами доглядати. Подумала зима і вирішила всі свої турботи та справи передати трьом синам. Синів троє і місяців зимових теж три. Та тільки кому за яким місяцем доглядати. Придумала тоді зима дати синам доручення і подивитися, хто краще впорається. Покликала зима синів і каже: ви вже дорослі, от хочу я подивитись, що ви вмієте. Ось вам моє перше завдання. Вирушайте в ліс та перевірте, чи всі лісові звіри до холодів готові. Першим раніше за всіх повернувся старший син, Лютий. Не зміг він усіх білок та зайців наздогнати та перевірити, чи змінили вони шубки. Ні з чим повернувся і січень. Не вмовив ведмедя, що прокинувся, у барлогу назад залізти. Проте грудень, наймолодший та пустотливий, дружбу з лісовими звірями давно вів. Скрізь встиг, і шубки у всіх перевірив, чи теплі, і вітер попросив ведмедеві колискову заспівати. Вирішила тоді зима, грудень буде першим місяцем зими. А січневі та лютому дала інше завдання. Хто снігу більше нанесе та річку сильніше льодом скує. Обидва сини добре впоралися, але січень краще. Вирішила зима бути йому другим. А лютому залишився останній місяць.
Так і стали три брати Грудень, Січень і Лютий, кожен у свою чергу за зимовими місяцями доглядати. Чи так було, чи ні, мені невідомо. Та тільки називаємо ми три зимові місяці так само, як звали казкових синів чарівниці зими: Грудень, Січень та Лютий.